Виділено тридцять мільйонів гривень. шостого березня в Івано-Франківську стартував прийом заявок на програму «Бюджет участі».
Подати звернення, як зазвичай, можна буде онлайн або офлайн. Онлайн можна подати на нашому сайті, коли в Google вводите бюджет участі Івано-Франківськ, то вам виб'є перше посилання, це наш сайт, і там можна коли з шостого числа буде подати свій проект. Або офлайн. Офлайн ми вже традиційно приймаємо у відділі звернень громадян на першому поверсі Івано-Франківської міської ради. Як і минулого року, у нас є проекти благоустрою. На проекти благоустрою в загальному виділено вісімнадцять мільйонів, і вони поділяються на дві категорії. Одна з них – це благоустрій малих вулиць, це вже звична для нас категорія. В ній, в ній можна подавати проекти на ремонт невеличких вулиць або частин більших вулиць. В неї виділено чотирнадцять мільйонів гривень в цьому циклі, і один проект може бути до трьох мільйонів гривень. Та це, це, в принципі, так, як і було в минулому році. Інша категорія – це є благоустрій. Це весь, весь інший благоустрій, який не ввійшов в категорію ремонт малих вулиць. І сюди можна подавати проекти до півмільйона гривень.
Ще одна категорія, каже координаторка програми «Бюджет участі» Христина Гнатів, це проєкти освіти. Загалом на них виділено дев'ять мільйонів гривень.
Цього року вона дещо змінилася, тому що ми прийняли рішення, до нас було багато звернень попередні роки, і ми вирішили спробувати поділити її на категорії. Це цього року тут буде три категорії. Перша з них – це шкільні проекти, на неї виділено п'ять мільйонів. Це є проекти, які реалізовуються на території школи, тобто або в приміщенні, або на території закладу. Це будуть шкільні проекти, і в них може бути реалізація одного проекту до півмільйона. Чому п'ять мільйонів настільки велика різниця між групами? Тому що дуже велика кількість дітей навчається саме в закладах загальної середньої освіти. Наступна категорія – це є дошкільні проекти. Дошкільні проекти – це ті, які реалізовуються на території дитячих садочків. Тобто це і приміщення садочку, і територія прилегла до дитячого садочку. Тут теж проекти до півмільйона. Загальна сума, яка на них виділена, є два мільйони гривень.
Також можна подавати позашкільні, профтехосвітні та інші проєкти.
В цю категорію ще входять у нас дитячо-юнацькі спортивні школи. Тут теж два мільйони виділено на категорію, і один проект може становити до півмільйона гривень. Також цього року у нас з'явилася категорія інші проекти. Це ті проекти, які не входять в дві попередні категорії, і тут теж, можливо, можна подаватися на суму до півмільйона гривень.
Заявки прийматимуть до двадцятого березня, а з першого до двадцять першого квітня триватиме голосування. Переможе той проєкт, який набере найбільшу кількість голосів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.